Представники громадських організацій, що представляють підприємців Дніпропетровського регіону та керівництво Головного управління Міндоходів Дніпропетровської області, прийняли участь у третій сесії антикорупційного форуму, ініційованому керівництвом Державної фіскальної служби України спільно із Службою безпеки України.
Цей величезний інтерес до нашого форуму свідчить.
Форум проходив у режимі відеоконференції, розпочався виступом голови Державної фіскальної служби України Ігоря Білоуса.
Усі наші сьогоднішні ініціативи, пропозиції та дії спрямовані в першу чергу на те, щоб виправити ті помилки, які ми мали в минулому. Саме для цього ми розробляємо законопроекти, які дозволять уникнути злочинних схем, в тому числі з ПДВ. Вчора відбулася історична подія. Той, хто бачив вчора подію, що відбулося в Верховній Раді, ті закони, які були прийняті, якщо ви замітили, один з цих законів, він направлений, перш за все, на автоматичне електронне адміністрування ПДВ. Це значить то, що з 1 січня при вступі цього закону, а ми ще його дошліфуємо з точки зору технологій, механізму, разом з Нацбанком, разом з іншими правоохоронними органами, це означає, що фіктивний кредит перестане існувати. Це означає, що контрабанду, яка сьогодні в нас є, неможливо буде ставити на баланс, приходувати і реалізувати в масових продажах.
За словами голови Державної фіскальної служби України Ігоря Білоуса, наступною законодавчою ініціативою Державної фіскальної служби України стане закон про єдиний соціальний внесок.
Це об'єднання всіх нас, об'єднання в одному місці.
Що це дасть нам? Це дасть нам, перше, зменшити шалений попит на готівку, яка роздається в конвертах і видається в вигляді зарплати, а це як мінімум 20 мільярдів в місяць.
У своєму виступі Ігор Білоус торкнувся і взаємовідносин між Державною фіскальною службою України та бізнесом.
Нам сьогодні треба створити такі умови для бізнесу, щоб робота з податковими та митними органами була простою, зрозумілою та прозорою. Я вже це говорив і ще раз повторю. Сьогодні бізнес ініціює ці зміни. Лише радикальні зміни та кардинальні дії дозволять нам сьогодні змінити і почати наше життя по-новому.
На форумі висловитись могли як представники громадських організацій, присутні у залі Державної фіскальної служби України, так і представники бізнесу регіонів. Підняті під час виступів питання торкались повернення податку на додану вартість, зменшенню фіскального тиску на підприємства України, легалізації трудових договорів між роботодавцями і найманими працівниками, проведення перевірок контролюючими органами суб'єктів господарювання та інше. Присутні на форумі і представники державних служб, і підприємців були згодні в тому, що одне з головних питань – кадрове. Ігор Білоус чітко сформулював ті критерії, за якими в подальшому будуть підбиратися фахівці до податкової та митної служб України.
З корупцією і на підвищення надходження до державного бюджету. Зі зміною у назві змінюється підхід і до кадрового питання у нас. Професійність, відданість та порядність – це основні критерії до тих, хто працюватиме в ДФС. Я вже це говорив, ще раз повторю.
Підняті на третій сесії антикорупційного форуму питання були чітко сформульовані і взяті на контроль для виконання, в тому числі і у областях України.